Доброго вечора, ми з України. У мене сьогодні така кімната на об'єкті. Вона має камін, ламану стелю двоярусну. І буду її робити декоративкою Lava торгової марки feidal. Причому оця одна стінка буде в кольорі 436, а всі остальні в кольорі 936. Ну, це як акцентна. Ну так от, стіни тут виготовлені дуже гарно, як під фарбу, обезпилені. І зараз ми їх будемо ґрунтувати. Це перший етап. І після того, як стіни обезпилені, найперший етап — це ґрунтування. Беремо ґрунтівку акрилків ґрунт, два валіка, менший для кутів та звичайний для площини. І просто-напросто загрунтовуємо всю поверхню. Без пропусків і без потьоків. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, пройшло годин 12 і приступаю зараз до нанесення Латекс Мат. Це латексна фарба, це підкладка, яка буде наноситись в два шари, і вона затонована в колір майбутнього покриття. Наносити буду за допомогою двох валіків, менший для кутів і примикань, та також для труднодоступних місць, і великий для площини. На перший шар буду розводити водою або ґрунтівкою процентів на 5-10. Другий шар буду наносити після висихання першого. Спочатку проходимо всі кути, примикання маленьким валіком. Потім беремо валік побільше беремо і закатуємо вже площину. Тут головне не наробити потьоків і великої шагріні. Другий шар фарби наношу після повного висихання першого шару. Особисто в мене пройшло 12 годин. Я рекомендую всім, щоб на об'єктах проходило годин по 12, тоді не буде ніяких проблем. Все так само, великий, маленький валік. Пройшло десь годин 12, підкладка фарба висохла, другий шар. Приступаю до нанесення декору Lava. В кольорі 936, і на перший шар я її розвів до такого стану, на 25% водою, щоб її можна було накатувати валіком. Тут нема ніяких премудростей. Просто-напросто фарбуємо стінку. Головне, добряче розкатуємо матеріал. Якщо легенька шагрень лишається, то це нема нічого страшного, але в межах розумного. Просто-напросто пробігаємося на одному місці і нема ніяких тут закономірностей, як тримати валік. Отак, так, байдуже. Головне, щоб не було переходів і напливів. Все. Оце працюємо.
В такому дусі. І так, перший шар висох, приступаю до нанесення декоративки Lava. Це другий шар. Я її розвів, може, процентів, ну, на 3, трішки водички розвів, чуть-чуть. Проклеїв скотч по кутах, щоб не закаляти перпендикулярні стіни. І за допомогою широкого пензля наношу собі таку діляночку десь квадрата 1,5-2. Наніс більш-менш рівномірно такими рухами хрест-навхрест. Потім взяв пластикову кільму, отак її закаляв у матеріал. І починаю накручувати вісімки по нанесеному матеріалу. Немає нічого складного, просто крутимо вісімку. Пластикові кільми робити дуже зручно. Ну так от, накручую вісімку тут, потім наношу матеріал далі. Далі я наніс ще собі таку діляночку, формую малюнок на ній і повертаюсь на попередню ділянку. Тут матеріал трішки підтужав, і я його ще раз приминаю. Далі нанесу ще частинку, там формую малюнок і приглажу тут. Коли вся стінка була нанесена, то далі буду місцями додавати матеріал і формувати малюнок такий, який подобається мені і замовникам. Зараз наношу тут частинку. Головне стики такі рвані лишать. Можна отам нанести, ну, пазлами, так би мовити. Ну, я хочу зразу вверх, потім вниз. Після того, як ця стінка вже нанесена і малюнок сформований, ну і раз приглажений, то тепер я повторюю все, ну, все вже відразу. Цю стінку повторюю, приглажую. Маленьке уточнення. Кільма повинна бути завжди або в матеріалі, або зволожена. Я для цього використовую пирскалку, і ні в якому разі вона не повинна, ну, засохшого матеріалу не повинно бути ані трохи, бо він інакше буде робити, ну, такі подряпини на стінці. Ну так от, зараз я пробігаю повністю всю стінку. Місцями, де матеріал вже підтужаю, я або прямо на нього пирскаю, або на кільму. Головне, щоб потьоків не було. І його, так би мовити, розбужую.
Декілька цих всіх проминань потрібні для того, щоб зробити малюнок цікавим та дрібненьким, так як цього хочуть замовники. Ну так от, оце зараз пробігаю, потім вимиваю кельму, матеріал ще трішки підстине і знову повторю, але вже більш детально буду пробігатися, приглажувати, щоб малюнок був гладенький, з мінімальними напливами. Потім маленьке теж уточнення. Якщо приглажувати матеріал потрібно так, як ми його і наносили. Тобто в мене був спочатку верх, потім низ. Так що я йду отак, потім уберу стільці, по яких я скакаю, і буду проминати вже нижню частину. Ну і коли все вже закінчив, остаточне проминання виглядає наступним чином. Кельма вже повинна бути чистенькою. Під рукою волога серветка, протирати її, тому що матеріал ще містами береться. І я використовую пирскалочку, легенько змочую кельму і вже ледь-ледь касаючись по верхушках, пробігаю. Той матеріал, що цепляється до кельми, я знімаю. Ну, я це в такій техніці. Це вже потрібно більш скрупульозно пробігатись. Якщо десь якийсь напливчик, його можна легенько зрізати, прибрати і розтушувати залишок по поверхні. Кельма повинна постійно протиратись, і водичка, вона так як смазочка виступає, і тоді малюнок формується такий, який подобається. Ну і так зараз буду гратися з усією стіночкою. Потім зніму скотч, ну а той результат покажу вже в кінці. І от готовий результат. Це зала. Вже з'явилась люстра, натяжна стеля. Це колір 936 так виглядає. Є камін і акцентна стінка теж зроблена, оздоблена лавою в кольорі 436.
Ну, а цей колір 936 взагалі, на мою думку, самий універсальний. Він підходить до всього, всюди, спальні, кухні, все що завгодно. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.